Всім привіт! Розпочинаємо наш урок з української мови. Тема уроку – будова слова. Закінчення. Сьогодні ми познайомимось з будовою слова, дізнаємося, як у слові знайти закінчення. Тут записано три прислів'я. Одне слово я замінила малюнком. Що це? Так, це книга. Книга. А як назвати словом? Так, це книга. Добре. А зараз малюнок я замінила словом. І давайте прочитаємо прислів'я. Одна книга багато людей навчає. Одна книга багато людей навчає. Книги читають не очима, а розумом. Книги читають не очима, а розумом. З книгою жити, з добром дружити. З книгою жити, з добром дружити. Тож, дітки, уважно гляньте, а яке слово повторюється у кожному реченні? Так, книга, книги, книгою. Так.
Однакові ці слова чи трішки відрізняються? Гляньте уважно. Так, однакова тільки перша частина. Книг, книги, книги. А друга частина змінюється. Книга, а, книги, і, книгою, ою. Змінюється ця частина. Тож, називається ця частина закінчення. Закінчення та позначається квадратиком. У зошиті ми його малюємо простим олівцем. Тож, слово складається з частин. Закінчення – це частина слова, яка змінюється. Наприклад, риба, закінчення А, риби, закінчення И, рибу, закінчення У. Давайте знайдемо закінчення. Ліс. Як буде жестом? Ліс. Спільна частина йде лісу. У закінчення. Далі лісом. Яке буде закінчення? Так, ом. У лісах. Закінчення ах. Чудово. Наступне слово сніг. Сніг. Снігом. Закінчення ом.
Снігу. Закінчення У. Сніги. Закінчення И. Молодці. Тож давайте ще раз повторимо. Закінчення – це змінна частина слова, яка зв'язує слова у реченні. Закінчення позначаємо квадратиком. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. На цьому урок закінчено. До побачення!